Усім привіт, друзі! Це Мур, екс-капітан команди L N G. Я тут вирішив трошки розпочати свій YouTube канал, на котрому буду ділитися з вами своїм не надто великим, але все ж таки досвідом. Мені здається, він буде вам корисний. Тому сьогодні хотів би поспілкуватися про такий аспект, як інформація в цій грі. Трохи поглибимось в нього. Let's go! Для початку дамо визначення інфі, та я скажу трошки про її типи. Так, я б зараз трошки понудьгував би теорію, а вже потім перейшов би до прикладів. Отже, інформація – це ключовий аспект в цій грі. За її допомогою формується взагалі все: скрипт раунди, перетяжки, піджими та відзон певних частин мапи. Інфа поділяється на два типи – вхідну та статистичну. Вхідна інформація – тут все зрозуміло. Ви бачите або чуєте суперника, витрачену гранату або ж скоп авіка та даєте інфу. Статистична інформація – це знання базових моделей, виконання певних дій за обидві сторони, їхньої мети, переваг та недоліків. Тобто, як робиться, наприклад, підпуш міда за ка те на міражі, скільки людей в цьому задіяно, звідки кидаються гранати та на якому таймінгу ка те найсильніші та найвразливіші. Майже все може служити вам певною інформацією. Є моменти, коли ви маєте робити різницю, а є моменти, коли нічого не зробивши, ви робите саме те, що потрібно. Давайте розберемо на прикладі найдефолтнішої мапи Деміраж, щоб усім було зрозуміліше. Я вам скажу таку фразу. Кожен гравець – це око та вухо команди. Пам'ятайте про це при перегляді. Отже, давайте розберемо приклад якісного використання вхідної та статистичної інформації від команди захисту, тобто це Vitality в цьому прикладі, у них зараз force buy, в ZywOo скаут, він йде пікати вікно, тобто ну, стандартна схема на початку раунду. Пікає вікно, бачить, що хтось вийшов. Бустить свого друга в ladder, тобто Спінкса, це ми трошки пізніше обговоримо. В цей самий момент є певний тиск під Б-базою. Який саме? Стайхер починає палитися, стріляє, кидає хаєшку, біжить, ну тобто робить певний тиск. Що ми зараз маємо? Апексу дали інформацію. Два гравці вийшли за білі бокси, зайняли мідл. Один гравець робить тиск певний під Б-базою, тобто вже три гравці задіяні на іншій частині мапі. І через це він вирішує виграти з Флеймзом яму, він йому допомагає. Пікнувши зі стейрсів, зібравши інформацію, що в ямі близько нікого, Флеймс вже займає яму. Тобто це йому дає розуміння того, що А-люрк, можливо, в А-паласах. Допомігши Флеймзу зайняти яму, Апекс грає в конекторі, віддає смок свій в конектор на топ-кон дим від нападу, але дає зараз інформацію, що можуть пройти шорт, тобто потенційний B-split. І те, що я сказав раніше, чому ми маємо на це звернути увагу. За статистичною інформацією, B-split без гравця з шорту не робиться. Спінкс зараз бачить, що ніхто шорт не грає під смоки вікно та топ-кон. Скоріше за все, це фейк та вихід під А-базу. Ну і зайнявши гарний поінт в ямі, Флеймс робить свої фраги.
До речі, гарний офік, блін. Давайте розберемо інший приклад з цієї ж гри. А, дивимося. Зайву зараз йде у вікно, як завжди, збирати інформацію по мідлу. Він бачить дим у вікно, дим топ-мідл побачив та відходить. В свою чергу Спінкс, запікуючи ladder, він бачить smoke в коннекторі, тобто напад витратив вже три дими задля заняття мідлу. Враховуючи те, що бракує інформації в захисту по мапі, Зайву вирішує запустити флеймза, перевірити яму та зібрати інформацію. Отже, яка інформація зараз є в Апекса вхідна? Ніхто не пройшов short, нікого немає в коннекторі, тобто напад витратив задарма три дими в мідлі. В нього є певний контроль А ями, тобто А lurk може бути десь в апаласах. А, також в нього є два гравці під А з двома моліками та смоком, щоб заблочити вихід нападу ну, дуже легко. Він вирішує, що зробити, притягнутися ближче до Б-бази. Також, відходячи під Б-базу, Апекс отримав дуже важливу інформацію про те, що напад витратив останні свої дими в, у вікно та в топкон. Тобто, що йому це дає? Скоріш за все, за статистичною ж інформацією, на А напад не виходить без диму, якщо вони сплітують через конектор. Тобто це зазвичай дим або сюди в jungle, або сюди десь на fire, щоб закрити певні кросфаєри. Без цього диму, ну, навряд чи хтось вийде під А, та скоріш за все це буде Б-база. Тим паче в ямі нікого немає. Та як ми можемо побачити вже, Апекс в кухні близько, Спінкс та Мейзі виграють собі Б-дім, якщо що, вони зберуть інформацію по Б-дому, тобто вони збираються пушити, так? Тобто вони і збирати інформацію можуть, і підстакати плент. Це були приклади використання вхідної та статистичної інформації за ка те. А що ж по Т? Давайте подивимось. Ну і перший приклад за напад, гра Т С М проти Godsent, другий Б-раунд. Дивимось. Вальде йде middle займати, дасть спочатку певний пренейт, щоб дати тиск на ка те сайт, зачекає на молік за білими, щоб його потушити, та займе там. В той час, як Вальде займається мідлом, гравці нападу в ямі очікують на його інформацію стосовно ка те. Зараз жодної інфи немає, та це може бути потенційний пуш ями. Вони його перечекали та будуть зараз виходити шукати опорника. Дивимось.
Другий приклад за напад. Гра Na'Vi проти джі два. В цьому раунді команда Na'Vi хоче спровокувати ротацію шорт гравця ближче до Б-бази на початку. Вони роблять певний тиск саме таким чином. Та потім очікують. Алексібі, в свою чергу, розуміючи, що потенційна загроза є виключно в конекторі, чекає тільки конектор та займає ladder. Це дуже важливий ключовий point. Зайнявши ladder, команда Na'Vi очікує від сторони захисту певних підпушів протягом двадцяти секунд. А далі капітан вже дає кінцевий call на раунд. Доки джі два будуть потенційно збирати інформацію по мапі, Na'Vi або більшістю вийдуть на інший plant, або перечекають в парі на піджим. Як ми можемо побачити на радарі, команда Na'Vi, скоріш за все, збиралася грати кором від мідла, але Хуксі блочить short та не дає так зіграти. Розуміючи, що їх очікують в шорті, Алексібі спокійно може собі дозволити дати call, щоб його команда відійшла під Б-plant, оскільки там є біт, котрий збирає надважливу інформацію про те, що ка те досі не зайняли Б-дім, і його команда може якнайшвидше перетягнутися в Б-дім та вийти на Б. У вас, напевно, виникне питання, а що як суперник не пушить, не ротейтиться та грає прямолінійно? Скажу відверто, така команда є передбачуваною. Спектр її позиції на багатьох мапах взагалі невеликий. Наведу приклад на мапі де Mirage. Наприклад, напад займає middle, так, дають дим у вікно, дають дим topcon, молік туди, відпікали вже конектор, зайняли тут все, пропікали, дали флешку в ladder своєму другу, він під неї зайняв ladder. З цього моменту в ка те немає взагалі позицій нормальних, які можуть допомогти їм зібрати інформацію. Саме за статистичною інформацією ми знаємо, що віддавши ladder, ка те загалом не грають близько short, бо це небезпечно, може прилетіти флешка, напад запушить, займе B-site. Тому зазвичай ка те грають десь з пленту, намагаються утворити якийсь крос на Б-пленті, або взагалі йдуть займати Б-дім. Але це вже не наш випадок. Давайте тепер уявляти собі, які кросфайри тут взагалі є. Наприклад, беремо, що ми гравець, який відповідає зараз за short. Ну, в нас є позиція, звичайно, ось така. Стати під тачкою, під бедомом, дивитись short. Звичайно, є позиція на Едварді. Звичайно, є позиція десь на бенчі. Ну, загалом це все із нормальних позицій. Ну, може бути ще main, якщо у вас тут авік якийсь. Бо з калашом або з емкою тут так собі сидіти. Виходячи з цього, уявімо, що я гравець нападу, який зайшов на сервер та потренував свої траєкторії руху, враховуючи ті позиції, які ми зараз з вами обговорили. Зараз я почну відпікувати саме по цій траєкторії.
Все. Я відпікав усі важливі поінти. Ну, далі мені залишилось тільки зіграти на дев'яносто, дивлячись кар, дивлячись решітку. Все. Але загалом я відпікав усі поінти, які такі плюс-мінус комбіновані з іншим гравцем на Б-пленті в захисту. А що як захист таки підпушив Б-дім, зібрав інформацію, та які в нього поінти з'являться додаткові? Давайте подивимось. Ну, перше, це, звичайно ж, на балконі. Можна дивитися вихід short. Другий point це тут. Дивитися прохід short, дуже незручний, до речі, point. Третій можна стати десь так, бо коли людина нападу пробігає, вона теоретично може відпікати вікна, але проігнорувати Едвард він не зможе. Та ви будете сидіти десь тут, в нього приціл буде тут, ви його спокійно вбиваєте. Додатково, якщо ви тут підтисли Б-дім та вбили суперника, ви можете за Б-плент взагалі не файтитись в кров, бо у вас є вже певна зона, від якої ви можете відіграти retake. В терористів взагалі нічого не буде. В них буде тільки plant, який буде оточений з двох сторін, з кічена та з бедому. Тобто вони будуть як в тирі, буде їм дуже важкувато. По-друге, якщо ви тут нікого не побачили, а тиск на short ще продовжується, ну це може означати два варіанти. Або це дійсно вихід short, але в терористів замало по вам інформації, тобто у вас є над ними певна перевага, це по-перше. А по-друге, якщо тиск на short був, але немає виходу, ну розумієте, що це, скоріш за все, фейк, та ви це розумієте швидше, ніж якби у вас цього бедому не було. Ну ось і все, друзі. Чекаю на ваші коментарі із відгуками, пропозиціями, критикою. Та очікую від вас маленький лайк, якщо відос сподобався. До зустрічі!